Наша доля у наших руках, а саме у тому, як ми реагуємо на події і як ми реагуємо на ті емоції, які ми відкриваємо іншим людям і суспільстві. А ці енергії для нас незнайомі, які зійшли на землю, незнайомі навіть нашому фізичному тілу. І зараз для цього переходу енергетично дуже багатьом із нас будуть підтягувати минулі події, які ми сховали глибоко в серці. Тобі ж це можуть бути події дев'ятирічної давності. І коли ви зрозумієте, наприклад, що приблизно у вас відбувалося дев'ять років тому, ви можете оцінити ту ситуацію, яка може зараз вам повторитися. Чому так? Для чого це потрібно? Для того, щоб пропрацювати ті старі е, глибинні рани, які ми колись заховали, розумієте? Тому що для цього переходу ми не можемо перейти із чемоданом, із багажом. Ми не можемо йти з цим багажом. Ми маємо перейти у легкості. І за допомогою цього зараз дуже багатьом із нас будуть е, підкреслювати певні сфери нашого життя і відкривати певні минулі події, про які ми, можливо, зараз забули, або найкраще думаємо, що ми вже це пропрацювали, ми це відпустили, і нас уже це не болить, або нас уже це не стосується. А ми це так глибоко заховали, що воно може нам зараз проявитися. Це потрібно для того, щоб ми все ж таки дозавершили цей урок, пройшли даний виклик і пішли далі. Енергії змінюються, енергії змінюються абсолютно природні явища, фінансова система, спілкування з людьми, абсолютно все. Но е, все неістинне, те, що не від серця, воно буде відходити. І будуть відходити навіть взаємозв'язки із певними людьми, які вже не несуть благом. Тобі ж не потрібно триматися. Коли я була в жіночому монастирі, монахиня сказала таку фразу. Коли ми зайшли і зробили таку кору навколо храму, босоніж, і ми дуже тішилися. І вона каже, ви радієте? Ми кажемо, так, ми радіємо. Вона каже, умійте відпускати радість. Умійте відпускати радість, але і вмійте відпускати біль. Тобі ж, коли у нас є біль, ми хочемо, стараємося її відпустити. Но коли ми проживаємо щасливі моменти, ми хочемо їх утримати якнайдовше. І через те, що ми за них тримаємося, ми створюємо для себе ще гірший стан. Вона каже, умійте відпускати щастя. Ви щасливі, ви радісні в даний момент. Відпускайте це. Не очікуйте, що завтра ви теж будете радісні, завтра ви можете засумувати, або завтра ви можете про щось мріяти. Умійте відпускати щастя. Умійте відпускати радість. Не ностальгуйте за тим, що о, колись я був щасливий, або я була щаслива, а зараз ні. Ні, це не потрібно робити, тому що коли ми так думаємо, ми даємо сигнал у Всесвіт, що ми хочемо той досвід повторити. Але коли ми просимо повторити минулий досвід, нам прийде і той досвід, який, про який ми не просимо.